Всім привіт! Отримали нові позиції. Невеличкі карманні ліхтарики, металеві, алюмінієві, з одним діодом на батарейках. Три батарейки формату 3А йдуть всередині. Отакі от. Звичайні мізинчикові їх можна назвати. Ось так виглядає сам фонарик. Бачите, з ниточкою. Тобто можна як брелок його повісити. Невеликий по розмірам. 8,5 на 2,5. Отак от. Так він працює. Одна кнопка, один режим. Просто така пляма велика. Доволі потужний. Всередині в нього три батарейки. Так воно виглядає капсулою. Доволі легко замінити. Вставляється отак і накручується. І все. Простий, надійний, металевий, легкий, бо він з алюмінію зроблений. Отака кольорова гама. Чорний, червоний, синій та золотий. По наявності запитуйте, будь ласка. Всім гарного дня.